Здравствуйте.
Добрий вечір.
Спасибо, что пришли к нам. Сегодня Юрий представил в Киеве свой новый, если можно так сказать, поэтический сборник.
Дякую за запрошення.
Новый, старый или как? Потому что в этот сборник «Листы в Украину» вошли ваши ранние стихи.
Ну, існує така хитра формула «вибране». Так? Вибране означає, що це твори, вірші в цьому випадку нашому, так, які свого часу десь колись давніше, раніше уже побачили світ. От, а тут вони вкотре перевидані от в якомусь такому, в такій от іншій версії. Так?
Да, это серия, поэтическая серия, поэтическая антология, да.
І я завдячую Івану Малковичу, видавцеві цієї книжки, завдячую, власне, появою її, зрозуміло. Ідея його створити оцю от серію з дуже двозначною назвою УПА, так, в даному випадку Українська поетична антологія.
Такая творческая провокация, да?
Ось. Ну, трошки якби з гумором, так, швидше.
Каждая книжка каждого поэта, она имеет свой цвет. Вот ваш имеет цвет, я не знаю, запеченной крови, может быть.
Має інший колір, так. Це мені недавно сказали, що це маджента називається цей колір, значить, якось так звучить італійською трохи.
Маджента. Красивая получилась книжка.
От, вірші, звичайно, це така для мене взагалі це сентиментальна трохи історія, тому що, ну, тут зібрано, можна так сказати, мою молодість. Бо «Листи в Україну» – це такий цикл цієї збірки, який я писав в Москві. Навчаючись на вищих літературних курсах, я уявив собі такого уявного співрозмовника в Україні, якому я періодично звітую про своє життя, буття, що там в Москві відбувається і що навколо мене. І це був фантастично цікавий час.
Но это оптимистическая или печальная получается лирика?
Останні місяці вона була оптимістичною.
А скажите, пожалуйста, если возвращаться к поэзии, говорить о настоящей поэзии или графоманской поэзии, вот перед вашим приходом мы декламировали стихи поэтессы из Донецка. Ну, в общем, она может составить конкуренцию сатирикам, но она, <laughs> правда, считает, на полном серьезе свои стихи писала. Вот как отделить настоящих поэтов от поэтов-цветиков, знаете? <laughs> Я поэт, зовусь я Цветик, всем вам от меня приветик.
Не пам'ятаю, латиноамериканський поет, який сказав, що поезія з'являється там, де два слова зустрічаються між собою вперше.
І от якщо я чую якийсь словесний потік, в якому ці слова уже настільки давно разом зв'язані, там злиплись уже просто, то мені така поезія не цікава. Я навіть починаю підозрювати, що це графоманія.
Да, и хочется, чтобы первый раз встретились эти слова и последний раз встретились.
Може і так, тоді це взагалі унікальне якесь таке от поетичне явище. Да? Тоді можна говорити про поетичний геній.
У вас презентация была вот в Киеве, будет в Луцке, во Львове, в Ивано-Франковске. Поедете ли вы на Восточную Украину? Будете ли вы там читать свои стихи? И есть ли там у вас благодарный слушатель?
Я рідше там, звичайно, виступаю, ніж ось у Києві і на заході України. Але я завжди з радістю відгукуюся на запрошення. Якщо мене звідти запрошують, то я з радістю туди їду. Чому з радістю? Тому що там відчувається ще у публіки, ну, якби така потреба, голод, так? Така ненаситність. А вони взагалі сприймають виступи письменників сучасних українських, сприймають з значно більшим ентузіазмом, ніж у тих містах, де ці виступи стали такою звичною, нормальною справою. От, тому я абсолютно не будую якихось кордонів для своїх виступів. Так? І якщо запросять, ну, там, не тільки на схід України, якщо запросять там, до Москви чи ще далі, <laughs> от, я також з радістю поїду.
Ну, тогда прочитайте, пожалуйста, для наших зрителей что-нибудь лирическое, что-нибудь такое вечное.
Це був би такий вірш, який називається «Єдиноріг». Так? Він походить із циклу «Середньовічний звіринець». Єдиноріг виступає дуже часто якби таким охоронцем, захисником прекрасної дами від усяких там рицарських посягань на її цноту, на її незайманість.
Негодяев, да.
Для нічного настрою, можливо, це буде найвідповідніше. Єдина, в лісах застає мене темна година, як музика в місті зненацька за рогом. Я чую, пасеться узліссям єдино ріг, не плутати з носорогом.
Я брав тебе, як фортечні мури, я в себе вмістив стільки стріл, скільки зміг. А зараз ніч, як великий мурин, і тужно голосить єдиноріг. Він лагідний звір. Я галопом розсунув пахучі кущі і галявини. Там він пив, наче воду, кожну красуню, та я навіть подиху з тебе не дам. Він рідкісний звір, і тонка в нього шкіра. Зламається спис назавжди, мов жердина. Я навзнак засну коло вбитого звіра, прохромлений рогом єдина. Ось обидва гинуть.
Спасибо большое. У нас в студии был поэт Юрий Андрухович, который сегодня в Киеве представил свой сборник стихов «Листы в Украину». Спасибо вам большое. Новых вам творческих удач.